Дорогі українці, вітаю усіх з Днем Незалежності України. Зараз, на жаль, наша країна переживає дуже тяжкі часи, але не дивлячись ні на що, ми йдемо вперед, бо ми незламні. Ми усі представники різних національностей зараз об'єднались навколо України заради миру та перемоги України, бо ми віримо в перемогу України. Дякую Збройним силам України, дякую усім організаціям та різним країнам, людям, котрі допомагають Україні для того, щоб Україна скоріше перемогла, бо це боротьба добра над злом. І Україна обов'язково переможе. Нехай Україна живе назавжди. Україна понад усе. Ще раз з Днем Незалежності України!